Шановні учні, ми сьогодні зібралися з вами в цей нелегкий час, саме у цей складний період для нашої країни. Ми усвідомили, що сильна держава починається із сильної армії. Сьогодні наша ярмарка проводиться на підтримку Збройних сил України, захисників, мужніх воїнів, які, не жаліючи свого життя, захищають нашу державу від російського агресора.
Відважні, молоді воїни, наші земляки стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, поставши проти насилля та несправедливості. Дякуємо кожному, хто сьогодні в строю боронить нашу землю від російського окупанта.
Молитвою, добрим словом згадаймо героїв, які боролися, і віддали своє життя, щоб зберегти наші. Просимо вшанувати пам'ять про всіх загиблих українців від рук російського агресора хвилиною мовчання.
Війна, на жаль, ще й досі триває. Проти дитинства продовжується. І попри все, наш дух незламний, а наша мета незмінна. Щасливе майбутнє у рідній та нескореній Україні. Збройні сили України запекло відстоюють свої території зброєю, а діти віддано продовжують боротьбу на творчому фронті.
Кожен із нас щиро вірить, що скоро настане той день, коли закінчиться війна і наші хлопці і дівчата повернуться додому живими. Цей день обов'язково буде. Ми віримо у нашу перемогу. Ми віримо у наші Збройні Сили України. Перемога за нами, бо з нами Бог.
Розцвітає Україна, її слава й воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Пануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу. По віками ми є браття козацького роду. Чорне море нам сміється, і Дніпро радіє, у нашій Україні доленька квітує, а завзята праця щира всіх нас об'єднає. Пісня волі Україні гучніше лунає. Душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу. По віками ми є браття козацького роду. Процвітає Україна, її слава й воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля.
Кожен з вас має можливість висловити свою активну громадську позицію та долучитися до благодійної ярмарки. В єдності наша сила. На підтримку Збройним силам України. Допоможемо нашим Збройним силам разом.
Віримо, що, підтримуючи українських бійців, ми вселяємо віру та робимо свій внесок для наближення миру та перемоги. Гордимося тим, що ми українці, а наша Україна непереможна, найкраща, найбагатша та найчарівніша держава. Ми все поборемо, все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава! А тепер запрошуємо всіх присутніх взяти участь у нашій благодійній ярмарці, яка організована силою батьків, учнів та вчителів нашої гімназії. Кошти, виручені від ярмарки, підуть на підтримку Збройних сил України, які щохвилини наближають нашу спільну перемогу над ворогом.